У цьому випуску ви дізнаєтесь про те, чи завершиться з першого липня дія карантину та коли закінчується перехідний період заповнення реквізиту призначення платежу, про те, який коефіцієнт враховується з першого липня при сплаті авансових внесків з податку на прибуток і які будуть ставки П Д В та акцизу на пальне і нафтопродукти, а також про зростання тарифів на електроенергію та інші новини з першого липня. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна, я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також з нормативними актами, що набувають чинності з поточному місяці. Отже, починаємо, що очікувати у липні. першого липня завершується дія карантину та режиму надзвичайної ситуації. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про прийняття остаточного рішення уряду про його завершення. Для нас це в першу чергу означає, що епопея з карантинними відпустками добігає кінця, а ми готуємося до скасування карантинних пільг та обмежень. Щодо працівників, яким були оформлені відпустки без збереження заробітної плати, то з першого липня такі працівники мають стати до роботи. Тож, якщо у наказі про надання карантинної відпустки не було зазначено, на скільки днів надана відпустка, а термін її надання обмежений датою закінчення карантину, оформлювати окремий наказ про повернення працівника до роботи не потрібно. А якщо у наказі було зазначено певну кількість днів або конкретну дату, і вона має закінчитися пізніше, ніж першого липня, слід видати наказ про внесення змін до наказу про надання відпустки, де зазначити, що з першого липня працівник має стати до роботи і обов'язково ознайомити з таким наказом вашого працівника. Всі запитання щодо наслідків відміни карантину бухгалтери можуть вирішити за допомогою наших експертів з оплати праці та кадрових питань, бухгалтерського і податкового обліку. Наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе усім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один. На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж двадцяти чотирьох годин в робочі дні, в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Ще двадцять другого березня цього року наказом Мінфіну номер сто сорок вісім було затверджено порядок заповнення реквізиту призначення платежу. Цей наказ набрав чинності з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, а попередній порядок, затверджений наказом Мінфіну номер шістсот шістдесят шість, втратив чинність тільки з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто до тридцятого червня діяв перехідний період і можна було використовувати і старий формат реквізиту.
А вже з першого липня діє тільки новий порядок заповнення, яким мінімізована кількість обов'язкових полів реквізиту призначення платежу. Отже, під час заповнення платіжки для сплати податків Є С В, митних та інших бюджетних платежів у полі «Код виду сплати» платник вказує код виду сплати, визначений переліком кодів видів сплати. У полі «Додаткова інформація запису» платник заповнює інформацію щодо переказу коштів у довільній формі. Зверніть увагу, що заповнення платіжок платниками, які використовують єдиний рахунок, має певні особливості. Зокрема, для платників, які використовують єдиний рахунок, передбачено заповнення одного обов'язкового поля «Додаткова інформація запису». Тобто, при сплаті коштів на єдиний рахунок платники заповнюють це поле наступним чином – сплата на єдиний рахунок. Якщо у платника, який використовує єдиний рахунок, є необхідність у сплаті коштів із спрямуванням їх належному отримувачу, то в платіжній інструкції потрібно заповнити два обов'язкових поля, зазначивши в них номер рахунку отримувача та суму. Також для платників, які використовують єдиний рахунок, передбачена можливість сплати, сплати коштів однією платіжкою, одночасно більше як одному отримувачу, вказавши в реквізиті призначення платежу, номера бюджетних та або небюджетних рахунків таких отримувачів та відповідні суми. Для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один в липні виходить новий курс з Тимуром Алієвим «Введення інтернет-торгівлі по-новому», який складається з восьми уроків. На курсі ви дізнаєтесь, як ФОПу єдиноподатнику організувати торгівлю через інтернет, побудувати схему роботи та документальне оформлення, а також особливості обліку та застосування Р Р О, П Р Р О в інтернет-торгівлі. Крім того, ви розберетесь з товарним обліком та автоматизацією процесів інтернет-торгівлі в програмі БАС. Посилання на курс ви знайдете під відео. Нагадаємо, що із першого січня дві тисячі двадцять третього року передбачено сплату авансових внесків з податку на прибуток за кожний пункт обміну іноземної валюти, внесений до реєстру пунктів обміну, у розмірі трьох мінзарплат за кожний пункт обміну іноземної валюти, розташований у населеному пункті, чисельністю населення якого перевищує п'ятдесят тисяч, або однієї мінзарплати за кожний пункт обміну іноземної валюти, розташований в інших населених пунктах або за межами населених пунктів. Протягом двадцять третього року платники податку сплачують такі авансові внески з урахуванням того, що з першого січня двадцять третього року по тридцяте червня двадцять третього року застосовується коефіцієнт нуль цілих тридцять три сотих, а з першого липня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року застосовується коефіцієнт нуль цілих шістдесят шість сотих. Сплачена протягом звітного року сума авансових внесків буде зменшувати податок на прибуток підприємств, розрахований за результатами такого звітного року у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання за такий звітний період.
Протягом червня всі гадали, чи буде повернення повного оподаткування акцизом та П Д В на пальне з першого липня. І, на жаль, так нічого і не змінюється. П Д В з першого липня повертається. Повернення акцизного оподаткування передбачено нормами закону номер двадцять шість вісімнадцять. Відповідно до розділу двадцять Податкового кодексу на період дії правового режиму воєнного стану на території України до першого липня двадцять третього року операції з постачання на митній території України та ввезення на митну територію України бензинів моторних, важких дистилятів, скрапленого газу, біодизелю, палива моторного, альтернативного, а також нафти або нафтопродуктів оподатковуються за ставкою у розмірі сім відсотків. Отже, з першого липня двадцять третього року акцизи буде поновлено до довоєнного рівня і ставку П Д В повернуто до двадцяти відсотків. Відповідно до діючих положень Податкового кодексу діятимуть наступні ставки для бензинів: двісті тринадцять з половиною євро за тисячу літрів, дизельне паливо сто тридцять дев'ять з половиною євро за тисячу літрів, газ скраплений п'ятдесят два євро за тисячу літрів. У свою чергу Гетманцев попередив великих нафтотрейдерів та нафтопереробні компанії, що за ними уважно стежать, як Де Пе Ес, так і Бюро економічної безпеки, через оборудки деяких компаній, які до війни щедро роздавали схемний П Д В підприємствам шляхом реалізації документів на пальне. Отже, діячів конвертаційного фронту Гетманцев попередив особисто, наголосивши, що податківці бачать всі маніпуляції і Де Пе Ес та Бюро економічної безпеки будуть реагувати на факти порушення чинного законодавства. Згідно з рішенням Національної комісії, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, нові граничні ціни становитимуть для годин мінімального навантаження з нуль нуль до семи ранку та з двадцяти трьох нуль нуль до двадцяти чотирьох нуль нуль дві тисячі сімсот чотирнадцять гривень на мегаватт годину. Зараз дві тисячі гривень на мегаватт годину. Для годин максимального навантаження з семи ранку до двадцяти трьох нуль нуль п'ять тисяч чотириста двадцять вісім гривень на мегаватт на годину. Зараз чотири тисячі гривень мегаватт на годину. За словами експертів, таке здорожчання вплине на ріст цін товарів та послуг. Зокрема, ціни на більшості побутових товарів і послуг можуть зрости до п'яти відсотків, а продукти та товари, виробництво яких потребує значних обсягів електроенергії, хлібобулочні вироби, молокопродукти, швейна продукція тощо подорожчають від п'яти відсотків до п'ятнадцяти відсотків залежно від виду товару чи послуги. До уваги передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один.
В липні готуємо до виходу новий курс з Іриною Губіною «Орендні операції по-новому», який складається з восьми уроків. На курсі ви дізнаєтесь все про фінансову та операційну оренду, а саме про вимоги до укладання договорів оренди, бухгалтерський облік орендної плати в орендаря і орендодавця та правила формування витрат і податкового кредиту. Розберетесь в податкових та облікових особливостях ремонту орендованого майна, а також в особливостях орендних операцій платників єдиного податку, які існують ризики та наслідки порушення. Крім того, на курсі ви отримаєте практичне заняття з методики відображення операцій оренди та встановлення різних цін на оренду в програмі БАС. Посилання на курс ви знайдете під відео. Платниками податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Ставка податку на нерухомість встановлюється органами місцевого самоврядування в залежності від типу об'єктів та їх місцезнаходження у відсотках до мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року, та не може перевищувати півтора відсотки за один квадратний метр. Базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. Підставою для нарахування податку є дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, держателем якого є Міністерство юстиції України, або оригінали відповідних документів платника податків, зокрема, це документи на право власності. Податок на нерухомість мають сплачувати ті громадяни, які володіють квартирою, площа якої перевищує шістдесят квадратних метрів, житловим будинком понад сто двадцять квадратних метрів. Податок нараховується на кожен квадратний метр площі, який перевищує граничний розмір звільненої від оподаткування площі. Наведу приклад. Якщо у фізичної особи перебуває у власності квартира загальною площею шістдесят п'ять метрів квадратних, сума податку розраховується як добуток загальної площі квартири, зменшеної на шістдесят квадратних метрів, та ставки податку, затвердженої рішенням органу місцевого самоврядування. Умовно застосуємо ставку податку в розмірі півтора відсотки. сто гривень п'ятдесят за метр квадратний, розрахунок суми податку шістдесят п'ять мінус шістдесят, сто гривень помножене на сто гривень п'ятдесят дорівнює п'ятсот дві гривні п'ятдесят. Сплатити нараховані суми фізичній особі мають протягом шістдесяти календарних днів з дня вручення повідомлення рішення. Податківці нагадують, що у разі незгоди з нарахованою сумою податку ви маєте право звернутися з письмовою заявою до контролюючого органу за своєю податковою адресою для проведення звірки даних щодо видів об'єктів житлової та або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності платника податку, розміру загальної площі таких об'єктів, права на використання пільгою зі сплати податку, розміру ставки податку та нарахованої суми податку.
У разі виявлення розбіжностей між даними податкових органів і даними, підтвердженими платником податку на підставі оригіналів відповідних документів, зокрема документів на право власності, Де Пе Ес за своєю податковою адресою платника податку проводить перерахунок суми податку і надсилає йому нове податкове повідомлення рішення. Попереднє податкове повідомлення рішення вважається скасованим. Отже, у липні у вас є час перевірити суму нарахованого податку і у разі розбіжностей з податковою владнати всі питання до граничного терміну сплати податку на нерухомість. Наказом Мінфіну від першого лютого двадцять третього року номер п'ятдесят п'ять удосконалюються форми документів, необхідних для функціонування системи електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового, та вносяться деякі зміни до порядку їх заповнення, яким передбачено наступне. В усіх формах видалено посилання на КОАТУ, яке замінено посиланням код території, затвердженим наказом Мінрозвитку номер двісті дев'яносто. Додано нову ознаку умови оподаткування, а саме ввезені на митну територію України або вироблені в Україні важкі дистиляти та біодизель. Додано два нові напрями використання пального, зокрема проведення суб'єктами літакобудування технологічних випробувань виготовлених авіаційних двигунів та реалізація важких дистилятів та біодизелю. Крім того, внесено декілька технічних змін в акцизних накладних форми П та форми С. Наказ номер п'ятдесят п'ять набирає чинності через дев'яносто днів з дня його офіційного опублікування, а саме з п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. З восьмого липня дві тисячі двадцять третього року запрацюють зміни, внесені постановою Кабінету міністрів від другого червня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят чотири до порядку зупинення реєстрації Пе Ен Ер Ка в Єдиному реєстрі податкових накладних, затвердженого постановою Кабінету міністрів від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер одинадцять шістдесят п'ять. Зміни спрямовані на зменшення відсотка зупинених накладних та спрощення адміністративних процедур для платників. Зокрема, передбачено автоматичну реєстрацію Пе Ен Ер Ка у разі виведення платника податку з переліку ризикових за виконання умов, які передбачені порядком зупинення. Передбачено автоматичну реєстрацію зупинених Пе Ен Ер Ка у разі прийняття рішення про врахування таблиці платника податку. Визначено механізм адміністративного оскарження рішень про внесення платника податку до переліку ризикових та неврахування таблиці платника податку. Визначено, якщо платника внесено до переліку ризикових, то дія рішення щодо врахування таблиці платника податку автоматично призупиняється, проте не скасовується, що позбавляє платника податку від необхідності повертатися до питання повторного врахування таблиці після виведення його з переліку ризикових.
У рішенні про внесення платника податку до переліку ризикових додано інформацію щодо дати включення до переліку ризикових контрагента, операції з яким визначено як ризикові. Зверніть увагу, що якщо за результатами розгляду інформації та копій документів, що свідчать про невідповідність платника податку вимогам пункту вісім додатку один, комісією регіонального рівня прийнято рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості. В такому рішенні зазначається актуальна інформація щодо податкової інформації, що стала підставою для розгляду питання про відповідність платника податку критеріям ризиковості платника податку та ризикових операцій, відображених у попередньому рішенні. А ще зазначається інформація щодо операцій, відображених у П Н Р К, дата подання для реєстрації в реєстрі яких не раніше ста вісімдесяти днів до дати прийняття попереднього рішення про відповідність критеріям ризиковості. У разі прийняття комісією регіонального рівня рішення про відповідність критеріям ризиковості за результатами розгляду інформації та копій документів, що свідчать про невідповідність платника податку критеріям ризиковості, попереднє рішення про відповідність критеріям втрачає чинність. Палити шкідливо, це знають всі. Тому уряд двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року постановою Кабінету міністрів номер двісті шістдесят один вніс зміни до критеріїв, за яким оцінюється ступінь ризику від провадження господарської діяльності у сфері попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Також визначається періодичність здійснення планових заходів державного нагляду Держслужбою з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Крім того, постановою номер двісті шістдесят один затверджено перелік критеріїв, за якими оцінюється ступень ризику від провадження господарської діяльності у сфері попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення, їх показники, кількість балів за кожним показником, шкалу балів та періодичність здійснення планових заходів державного нагляду. Постанова номер двісті шістдесят один набирає чинності з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Уряд постановою номер триста вісімдесят сім уніс зміни до модельного статуту Товариства з обмеженою відповідальністю, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер триста шістдесят сім. Внесені зміни мають на меті приведення модельного статуту ТОВ у відповідність до закону про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Зокрема, встановлено, що загальні збори учасників можуть вирішувати будь-які питання діяльності ТОВ, крім питань, віднесених до виключної компетенції інших органів товариства. Уточнено, що призначення виконувача обов'язків голови колегіального виконавчого органу відбувається не тільки у разі смерті, а також у разі набуття правового статусу зниклої безвісти особи.
Визначено, що якщо особа, на яку покладається виконання обов'язків голови колегіального виконавчого органу товариства, відмовляється від виконання обов'язків за зазначеною посадою, виконувачем обов'язків стає наступна за нею особа, яка погодилася взяти на себе виконання відповідних обов'язків. Виконувач обов'язків зобов'язаний невідкладно повідомити учасникам товариства про смерть голови колегіального виконавчого органу товариства або набуття нею правового статусу особи зниклої безвісти за особливих обставин. Крім того, до правочинів, які можуть потребувати прийняття окремого рішення загальних зборів учасників щодо надання згоди на його вчинення, віднесено правочин, за яким вартість майна, робіт або послуг, що є предметом такого правочину, перевищує п'ятдесят відсотків вартості чистих активів ТОВ відповідно до останньої затвердженої фінансової звітності, а не на кінець попереднього кварталу. Постанова Кабінету міністрів від двадцять п'ятого квітня двадцять третього року номер триста вісімдесят сім набирає чинності через три місяці з дня опублікування, тобто двадцять сьомого липня двадцять третього року. На бухгалтерській відеоплатформі номер один з липня по грудень починається онлайн-школа бухгалтерії підприємства «Практика в програмі БАС». Найкращі експерти практики Вікторія Величко, Тимур Алієв, Ольга Целуйко, Ірина Губіна, Валентина Верхогляд, Любов Романчук, Ірина Литвинчук будуть ділитися з вами знаннями з правил ведення бухгалтерського обліку від формування статутного капіталу до складання фінансової звітності. Ви пройдете всі ділянки обліку, зокрема облік нематеріальних активів, запасів, готової продукції, товарів, ведення операцій зовнішньої економічної діяльності, формування собівартості продукції, робіт та послуг, нарахування заробітної плати та інших видів доходів і закінчимо, закінчимо складанням всіх форм фінансової звітності. Програма онлайн-школи складається з дев'яти модулів і в кожному є практичні заняття в програмі БАС, а також додатковий урок з онлайн-відповідями на запитання від лекторів. Онлайн-школа буде доступна для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один. У липні бухгалтери складають звіти за другий квартал. Тому нагадаю, в які дні липня потрібно їх подати та сплатити податки. четверте липня – останній день подання звітів про надходження сільськогосподарських тварин та надходження молока на переробні підприємства за другий квартал. сьоме липня – останній день подання звіту про ціни на ринку житла за другий квартал та звіту з праці за формою один П В за другий квартал. десяте липня – останній день подання звіту про заборгованість страхувальника зі сплати страхових коштів до Фонду соціального страхування за перше півріччя, обстеження ділової активності сільськогосподарського будівельного підприємства і підприємства оптової та роздрібної торгівлі, а також підприємств сфери послуг за третій квартал.
Крім того, десяте липня – останній день подання звітів за другий квартал про експорт-імпорт послуг, про прямі іноземні інвестиції та про прямі інвестиції за кордон. чотирнадцяте липня – останній день подання інформації про кількість працевлаштованих громадян суб'єктів господарської діяльності, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні за другий квартал, звіту про придбання товарів для забезпечення життєдіяльності транспортних засобів, потреб пасажирів та членів екіпажу за другий квартал та звіту про виконання державного оборонного замовлення на науково-дослідні і дослідно-конструкторські роботи за другий квартал. сімнадцяте липня – останній день подання фінансової та бюджетної звітності розпорядниками та одержувачами коштів державного і місцевого бюджетів за другий квартал. дев'ятнадцяте липня – останній день сплати авансових платежів із податку на доходи фізичних осіб фізичними особами-суб'єктами підприємницької діяльності за другий квартал та Є С В з доходу фізичних осіб-підприємців за другий квартал, у тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування. двадцять п'яте липня – останній день подання за другий квартал звіту про продаж і запаси товарів в оптовій торгівлі, звіту про обсяги реалізованих послуг, звіту про продаж і запаси товарів у торговій мережі, звіту про капітальні інвестиції, звіту про перевезення автомобільним транспортом вантажів за видами вантажів та пасажирів за видами сполучення, звіту про перевезення вантажів і пасажирів водним транспортом та звіту про оплату населення житлово-комунальних послуг та електроенергії. двадцять восьме липня – останній день сплати авансового внеску з податку на нерухоме майно за другий квартал, авансового внеску з транспортного податку юридичними особами за другий квартал та єдиного податку платниками четвертої групи за другий квартал. І в останній день місяця, а саме тридцять першого липня, бухгалтери подають фінансову звітність до органів статистики за перше півріччя двадцять третього року, а саме баланс, звіт про фінансові результати та звіт суб'єкта малого підприємництва. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопочку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у серпні, я розкажу через місяць. Бажаю вам легких звітів. До зустрічі!